Друзі, коротше, моєму розчаруванню немає меж. Я просто в афігі від китайського говна. Значить, буквально не пройшло 4 години, як я зняв, як це працювати цією болгаркою, виклав в сторіс, кажу, що в принципі можна працювати за свої гроші, як це китайське дерьміще поламалося. Да, я розумію, що воно коштує 500 гривень, але 10 хвилин роботи, ребята, 10 хвилин роботи і поплавилися контакти акумулятора. Значить, немає жодного захисту от, від перегріву і тому подібне. Я не давав їй великого навантаження. Значить, вона працювала по цьому, по от іржавій поверхні. Ось так. І все своє відпрацювала. Значить, 10 хвилин реально роботи і все, гамбець. Я, звичайно, попробую замінити цей акумулятор на інший, тому що, самі розумієте, з болгаркою нічого статися не могло. От, а акумулятор здох за 10 хвилин. Я не розумію, як китайці роблять таке дерьміще, як вони умудряються, але вони молодці. Гроші вони заробляти вміють. Так що всім, хто хоче таке придбати, подумайте дважди.